Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні приготуємо смачний український справжній штрудель з нашими українськими яблучками. Для цього ми вже просіяли борошно, додаємо туди щіпочку солі, розмішуємо все добре. Далі додаємо одне куряче яйце. Ось так. Відміряємо 2 столові ложки олії. Усе це добре розмішуємо. Ось так розтираємо трішки. І додаємо водичку. Води додаємо обов'язково теплої. 100 грам. Ну, пів склянки звичайної. Бачите, воно зразу так уже ловиться в одну грудочку. І саме час замішувати руками. То викинули на коврик і вимішуємо на коврику. Ось такий вигляд воно має бути. Покажи пальчиком, яке зам'яке. Бачите, таке, як на вареники. Отаке тістечко. І поки що його залишаємо на 5-10 хвилин, поки будемо готувати нашу начинку. Ми підготували, почистили яблука. Яблука беремо якихось таких твердих сортів, щоб були плотненькі. Сюди додаємо 2 столові ложки цукру. Або, якщо хочете, щоб більш солодке було, більше сипте. Родзинки, попередньо напарені у водичці. Також додаємо корицю. Кориця з яблуками – це взагалі таке кохання. Кохання з першого дотику. Лиш яблуко дружиться з корицею, все. Це такий аромат. І додаємо трішки подрібнених горіхів. Але скажу, це на любителя. Я не дуже люблю, коли багато горіхів в штруделях. Друзі, я вам не можу передати, які це аромати. Ну, це вже хочеться їсти. Його можна вже просто ложкою їсти. Але ми не такі то прості, ми підемо далі. І зараз ми оці яблука, цю начиночку таку, будемо загортати в тісто.
Далі беремося знов за тісто, розкачуємо якомога тонший такий пласт. Тонесеньке, тонесеньке, аби воно аж просвічувалося. Тому що напряму смак і якість справжнього штруделя залежить від товщини саме тіста. Так, тісто розкачали, ось таке тоненьке воно виходить. І далі беремо розм'якшене масло і натираємо тісто. Отак рівномірно, рівномірно по всій поверхні нашого коржика. Тісто має бути прямокутне або квадратне, аби було легко загортати рулет. І тепер відправляємо всю начинку одразу на тісто. Не будемо рівномірно його вже розділяти. Ось так ми розклали, розподілили з одної сторони. Тут. І тепер загортаємо, беремо кінець і стараємося накрити усі наші яблука. Кінці защепуємо і далі загортаємо, як звичайний рулет. На такому силиконовому килимку дуже зручно це робити. Ну, ось такий красень получився. Як не дивно, ніде не прорвався поки що, і відправляємо його на дечко. Випікати будемо півгодинки 40 хвилин, і кожні 10 хвилин верх потрібно буде промащувати маслом. Тому ставимо і чекаємо готовності, випікаємо. І так, штрудель готовий. Такий зарум'янений получився. Тепер останні штрихи. І то, мабуть, найсмачніше присипаємо цукровою пудрою.
Пудра — це така справа, чим її більше, тим воно смачніше. Момент істини. Розрізаємо наш штрудель. Він ще, звичайно, тепловатий, але просто вже кортить його розрізати і спробувати, що в нас вийшло. Ось така краса вийшла. Бачите? Будемо пробувати. Бачу, що він соковитий, ніжний, парує ще. Видно, такий димок піднімається. Усім, хто зараз щось п'є чай або обідає, усім смачного, усім приємного апетиту, як завжди, миру, добра. Пока-пока. А ще поки не забула, якщо сподобався рецепт, тисніть вподобайку, діліться зі своїми друзями, підписуйтесь на канал і, звичайно, обов'язково напишіть коментар. Пока-пока!